Друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо страву три в одному. Це капустяники. Адже у нас буде гарнир, це капуста, яка вагою чотириста п'ятдесят грамів, ми качанчик заберемо, залишиться чотириста грамів, одна середня морква, дві цибулі. Також в якості котлеток у нас буде фарш, фарш будь-який, у мене свино-говяжий. Також замість хліба у нас чотири столових ложки манної крупи, а ще мені буде потрібно два яйця, олія для смажіння, сіль та перець за смаком. І для початку ми це все відкладемо в сторону і на крупній терці натремо капусту. Натерта капуста має ось такий вигляд, її також можна пропустити через м'ясорубку, так як ми її натирали на терці, вона пром'ялася, тому запарювати або відварювати її не потрібно. До речі, щоб різноманітнити своє меню, ми інколи заміняємо капусту на картоплю або гарбуз. Капусту відправляємо в миску і на середній або мілкій терці натрем моркву. Натерту моркву також відправляємо до миски. І знову ж таки на крупній терці я натру цибулю. Цибулю також відправляємо до миски. Сюди ж додаємо двісті п'ятдесят грамів фаршу і розбиваємо два яйця. Відразу ж додаємо манку. Будь-які приправи за смаком, у мене це перець чорний мелений з коріандром і одну чайну ложку солі. І нам залишилось це дуже добре перемішати. Рукою це виходить зручніше і ретельніше перемішуються наші інгредієнти. У нас вийшла ось така майже котлетна маса, і нам потрібно залишити на тридцять хвилин, щоб манка набухла. І через хвилин тридцять підсипаємо дошку борошном або кукурудзяним, або пшеничним та формуємо наші капустяники. Можна кругленькими, можна продовгуватими. Я буду робити кругленькими.
І поки ми капустяники формуємо, можемо вже налити олію на сковорідку, то нехай вона розігрівається. Так, капустяники сформували, олія розігрілася, ідемо смажити. Олія підсмажилася. Можна також смажити на суміші жирів, наприклад, додати трішки олії, трішки смальцю. Я трішки ось так приплюсну котлетку або ж капустяник, щоб швидше просмажився. Чекаємо, поки підрум'яняться наші капустяники з однієї сторони. Капустяники знизу підрумянилися, ми їх перевернули, зробили маленький вогонь, накриємо кришкою і нехай вони пройдуться паром, щоб приготувалась капуста, морква, цибулька та м'ясо. А він поглядає в сторону сковорідки.
Космос чекає капустяники. Щас будуть. Зараз, зараз.
Куда? Он твої тарілки.
Нате вам, нате, на. Тобі в твою тарілку і тобі.
Не гарячі?
Фроська, ні, на, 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 на. Он. Їсть.
А диви, яким подобаються капустяники. Надо було поламати. <laughs> То вони.
Він і так з'їсть. Вони теплі, а космос думає, що гарячі. Обережно їсть.
Ми їх обманули. Вони думають, що це м'ясні котлети, а це капустяники. <laughs> М'ясом пахне, їдять, їм овочі також потрібні.
Їдять з задоволенням.
Клітковина.
Ну, космос вже впорався і від... хоче відняти у Фроськи.
Ну, він же ж хлопчик.
Да, да, іде, іде, а вона тут не.
І він не жеманиться.
Не обіжай! Забрав. Ну дам іще зараз.
Капустяники вийшли ніжні, соковиті. Після того, як паперовий рушничок вібрав зайвий жир, викладаємо на тарілку та скуштуємо. І ми, і космос з Каркушею. І ось такий у нас буде сніданок. До капустяників дуже добре підійде сметанка. І ми зараз скуштуємо. І можемо вже, поснідавши, бігти на город. Сьогодні планую білити дерева. М-м. Дуже ніжно, дуже смачно. Подивіться, із двохсот п'ятдесяти грамів м'яса та чотириста грамів капусти у нас вийшов і сніданок, і обід. <laughs> І для нас, і для наших котиків. Всім, друзі, бажаємо мирного неба та бережіть себе. Всього найкращого.